У дві тисячі шістнадцятому році бульвар Давидова на Русанівці було перейменовано на бульвар Ігоря Шамо. Усі ми знаємо його як автора гімну Києва «Як тебе не любити, Києве мій». А що ще ми знаємо про цього композитора? Він народився у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році в Києві в єврейській родині. Йому дали ім'я при народженні Ісай, але всім він відомий як Ігор. Його батько був аптекарем. У шістнадцять років Ігор пішов на фронт, мав фельдшерську спеціальність, був поранений. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в Австрії, у Відні, лейтенант Шамо грав на творчому вечорі на акордеоні. Він побачив прекрасну незнайомку і закохався з першого погляду. Кохана виявилась лейтенантом авіації Людмилою Большаковою. У посольстві Австрії у тому ж році вони зареєстрували шлюб. Після війни Ігор Шамо вступив до консерваторії. Він на третьому курсі вже став членом спілки композиторів, що для студента було надзвичайним досягненням. Кажуть, що Ігор Шамо писав музику вночі, щоб не будити маленького сина. Але хіба це можливо писати музику так, щоб не розбудити дитину та сусідів? Виявляється так, бо у нашого композитора був надзвичайний талант писати музику дуже швидко і без музичних інструментів. Музика лунала у його уяві, і він тільки записував ноти. Відомий Ігор Шамо не тільки як автор гімну міста Києва «Києве мій». Він все життя був композитором, писав музику до кінофільмів, мультфільмів, вистав. Ходять легенди про те, що музика до гімну Києва також була написана вночі. Ігор Шамо мав багато захоплень, малював, ліпив, вирізав з дерева, колекціонував. Він відмовився від переїзду до Москви, незважаючи на запрошення. Композитор Ігор Шамо прожив все життя в Києві, здається, він по-справжньому любив рідне місто. І Київ з вдячністю зберігає пам'ять про Ігоря Шамо у назві одного з бульварів. Якщо ви бажаєте більше дізнатися про історію вулиць Дніпровського району міста Києва та історію людей, на честь яких назвали ці вулиці, завітайте до бібліотеки імені Павла Тичини. Ми маємо книжки на цю тему. Підписуйтесь також на цю сторінку, буде цікаво.